Доброго раночку, мої любі дівчатка та хлоп'ятка. Доброго раночку всім я бажаю. З добрим ранком всіх я вітаю. Сідайте зручненько та слухайте мене уважненько. Буде дуже цікаве заняття. Соковиті груші, сливи і достиглий виноград. Де ж усе це нам знайти? Треба з вами завітати у фруктовий сад. Так, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти, які ми збираємо восени. В осінньому саду вже дозріли зелені яблука, червоні яблука, соковиті сливи, смачні груші та персики. Дітки, а на яких деревах ростуть фрукти? Давайте з вами пригадаємо. Яблука ростуть на яблуні. Груші ростуть на груші. Персики ростуть на персику. А сливи ростуть на сливі. Молодці, вірно. Дітки, а як ви вважаєте, чому люди вирощують так багато фруктів? Звісно, щоб ми з вами могли запасатися вітамінами. А що можна приготувати з фруктів? Так, з фруктів можна приготувати варення або джем. Також можна приготувати сік. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Треба подивитися на фрукт та сказати, яке варення або сік можна з нього приготувати. Ось, наприклад, яблуко, яблучне варення, Яблучний сік. Молодці. Зараз те ж саме зробимо з бананом. Бананове варення. Банановий сік. Вірно. Апельсин. Апельсинове варення. Апельсиновий сік. Добре, молодці. Слива. Сливове варення. Сливовий сік. Умнічки. Персик. Персикове варення. Персиковий сік. Дуже добре. Продовжуємо. Груша. Грушове варення. Грушовий сік. Молодці. Виноград. Виноградне варення. Виноградний сік. А зараз, дітки, поглянемо на картинку і знайдемо відповідний сік кожному фрукту. Дивіться уважно. Яблучний сік. Так, вірно. Ось він, молодці. Апельсиновий сік. Також вірно відповіли. І оце сливовий сік. Які ви розумнички! Сьогодні на занятті, дітки, ми з вами завітали до фруктового саду та поговорили про фрукти. Ви були молодці. До нових зустрічей, дітки. До побачення!